Всім привіт! Ви на каналі Yoga Workout, і сьогодні в нас заняття, де попрацюємо практично з плечима та шиєю. Як завжди, на початку заняття зручно сіли, розправились, долоні на колінах, витягнулись маківкою вгору, спина рівна, все видихнули, вдих, видих, вдих, видих, вдих, витягуємось вверх, видих, вдих, видих, вдих, видих. Дихання відпускаємо, руки пішли в сторони від плечей, розтягнулись. Маківкою вверх, пальцями в сторони. Тягнемось. Спина рівненька, в поясниці не провалюємось. Руками пішли вверх, протягнулися пальцями вгору, плечі розслаблені, лопатки тягнемо вниз. Руки на рівень плечей. Згинаємось в ліктях, пальці в замок за потилицю. Нахилилися право. Витягнули лівий бік, лопатки вниз. Центр. Нахиляємось ліворуч. Правий бік витягуємо. Вирівнюємо корпус. Правий поворот. Плечі розслаблені. До центру. Не забуваємо дихати. Поворот ліво. До центру. Замочок штовхнули вверх, розігнулись. Витягуємось повище. Торс рівний. Відпустили руки.
До правої ноги поворот. Кругла спина і лобом потягнулися в сторону коліна. Вирівнюємо корпус до центру. Ліворуч поворот. Спина кругла в напрямку коліна, лобом потягнулись. Піднялись вверх. Знову до правої ноги. Поворот. Руками потягнулися вперед, животом тянемось до стегна. Плечі розслабляємо і розминаємо центр. Вирівнюємо корпус плавненько до центру. Лівий поворот. Руками вперед і животом опускаємось, протягнулись. Праву сторону притискаємо. Вирівнюємось. І до центру. Руки знову в сторони, лопатки максимально вниз. Руки в стороні і долоні на себе. Пальці штовхнули. Маківка вверх, лопаточки вниз течуть. Відпускаємо долоні, руками пішли вперед. На себе долоні, пальці штовхнули. Лопатки максимально вниз, плечі розслабляємо і розправляємо. Відпускаємо руки, в ліктях зігнулись, підтягнули до себе. І долоні вверх підняли. Дивимось долонями в стелю. Руки через сторони вниз, відпустили. Разом коліна і піднімаємось на ноги. Стопи разом. Зараз буде підйом на навшпиньки з діагональним замком. Лівою рукою пішли вгору, в лікті зігнулись, згинаємо праву руку в лікті, діагональний замок, підняли п'ятки і розгинаємось. Плечі розправляємо, дихаємо. 1, 2, 3. П'ятки опускаємо вниз, спина рівна. Замок розкрили, ліва рука внизу. Права рука пішла вверх.
Замок. П'ятки вверх і розігнулись. Під пахвою розкриваємось. 1, 2, 3. П'ятки вниз. Замок розняли і обидві руки опускаємо вниз. Замок за шиєю. Пальці переплітаємо. Нахилилися вправо. Лівий бік витягуємо. Замочок витягнули. Нахиляємося глибше. Шия витягується, лопатки внизу. Ногами щільний упор в підлогу. Замок повертаємо за шию. До центру. Ліво нахилились. Замочок витягнули. 1, 2, 3. Замок за шиєю. До центру піднялись. Руки відпускаємо вниз. Далі нахиляємося вперед. Готуємось до утанасани. Витягнули корпус вперед. Згинаємо ноги руками до підлоги, за стопи подалі. І спина кругла. Лобом до колін потягнулись. Ноги потихеньку можна вирівнювати. Скруглюватись в спині більше. 1, 2, 3, 4. Глибоке дихання в таз. 5, 6. Руки на колінах. Розгинаємось. Руки на підлозі і опускаємось на коліна. Стопи на себе. Готуємось, собака мордою вниз. Припідняли таз. Витягнулись животом до стегон. І п'ятки тягнемо до підлоги. Лопатки опускаємо вниз, витягується шия.
Глибоке дихання. Тазом тягнемось вверх. 1, 2, 3. Зігнулись в колінах і на коліна опустились. Далі опускаємось на живіт. Долоні під плечима витягнулись. Руками пішли вздовж тіла за спиною. В колінах зігнулись. Захват ззовні за щиколотки. Витягнулись у штрасану. Дивимось вперед, маківка витягується вгору. 1, 2. Глибоко дихаємо. 3, 4, 5, 6. Все відпустили. Долоні під плечима. Легко протягнулись, поясницю витягнули. Піднялись на четвереньки. Носочки від себе, коліна разом. І спина кругла. Шию витягнули. Підборіддя під себе. 1, 2, 3. Корпус вирівняли. Знову лягли на живіт. Готуємось до шаламбасани. Витягуємось. Руки вздовж тіла. П'ятки з'єднали, підняли ноги, носки від себе. І руками пішли вперед і вгору розтягнулись. 1, 2. П'ятки і зап'ястки вище. 3, 4. Шию витягуємо. 5, 6. Все опустили вниз, витягнулись. На четвереньки піднімаємось. Коліна разом, носки від себе. До п'яток витягнулись. Розслабились в поясниці і в плечах. На четвереньки вийшли.
Знову спина кругла. Шию витягуємо. Центром спини тягнемось вверх. Маківка направляється вниз. Руками і ногами штовхаємося. Спина рівна. Права нога витягнулася назад, носком від себе. Лівою рукою вперед. Невеликий прогин. 1, 2, 3. Руку, ногу опускаємо. Ліву ногу витягнули назад, невеликий прогин. Правою рукою вперед. 1, 2, 3. Опускаємо все вниз. Знову права нога пішла назад. Підняли вверх. Прогнулись. Дивимося перед собою. Ліву руку підняли. Голова не падає. Дивимося вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вниз рука, нога. Ліву ногу витягнули. Невеликий прогин, дивимося вперед. Права рука вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Рука, нога вниз. До п'яток відкотились, спину розслабили. Знову піднялись на четвереньки. Витягнули праву ногу, стопа на підлозі. Невеликий прогин. Праву ногу в коліні зігнули. Стопа на себе. І захват зсередини, як для уштрасани. Дивимося вперед. Невеликий прогин. Балансуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Відпустили руку, ногу.
Ліву ногу штовхаємо назад, стопа в підлогу, прогнулись, шию витягнули. В коліні згинаємось. Лівою рукою захват зсередини, за щиколотку. Розтягнулись. 1, 2. Переносимо вагу на руку. 3, 4, 5, 6. Відпускаємо руку, ногу. Стопи на себе, руками потягнулися вперед. Витягнулись під пахвою, невеликий прогин. Залишаємо вагу на ногах. Руками тягнемося більше вперед. Вся вага на ногах. Таз відтягується назад. Глибоке дихання крізь все тіло. Піднімаємось. Долоні до себе. Носки від себе і спина кругла. Поза кота. Витягнулись. Лопатки до тазу відтягнули. Шия витягується. Глибоке дихання. В таз. Рівна спина. На себе стопи і піднялись навпочіпки. Стриб. Сідаємо. І ногами пішли вперед. Обидві руки пішли вверх. Нахиляємося. Долоні на носочки стоп. Розгинаємось, витягуючись більше животом вперед. Рівний корпус опустили вниз, плечі розправили. 1, 2. Розслабляємо плечі. 3, 4, 5, 6. Розгинаємось, припіднялись, вирівнялись.
Положення сидячи. Праворуч повернулись. Дивимося через праве плече. Маківка вгору витягується. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Плавно все відпустили до центру. Лівий поворот. Через ліве плече дивимось. 1, 2, 3, 4, 5, 6. До центру. Руки знову пішли вверх. Нахиляємось і долоні на п'ятки. Поставили. Ноги можна згинати. Розігнулися, витягнувшись вперед. Лобом до колін. Заглиблюємось. Спина округла. Дихаємо. Шия витягується, лопатки тянемо вниз. Глибоке дихання і комфортне витягування в спині і в шиї. Розгинаємось, подивились перед собою. Руки на носочках стоп. Знову рівним корпусом вниз і носки від себе. Пащимотанасана. Витягнулись. 1, 2. Завдання розслабити плечі. 3, 4. І тянемо лопатки вниз. 5, 6. Розігнулись. Стопи на себе. І все відпустили. Тіло розслабили. Підтягуємо ноги. Сідаємо в зручне положення. Розкрились. Плечовий пояс, долоні і зап'ястки розслабили. Тут вдих, видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Дихання відпускаємо і деякий час з рівною спиною продовжуємо сидіти, підтримуючи дуже легке і помірно глибоке дихання. На цьому заняття закінчено. Дякую всім за увагу, за роботу. Всім вдячний за коментарі, за лайки і за те, що ви працюєте зі мною і залишаєтесь на моєму каналі. До зустрічі, всього доброго!